Жона, вдова, княгиня, мати, яку ти мудрість осягла, як високо змогла піднятись і влади велич вознесла. І Костянтин Багрянородний тебе урочисто прийняв, підтримку Візантії гордий улесливо наобіцяв. Ти прийняла все, як належить, княгині сильної землі, яка за ворогами стежить і має сильні рубежі. З метою зміцнення держави ти християнство прийняла, його канони не для слави, а щоб вершить свої діла. Тобі вдалось зміцнить державу, намітить християнству путь, творить земні славетні справи, цього не вправі ми забудь. Велика київська княгине, ти в діях й величі свята, для нас усіх ти берегиня була в усі лихі літа.